Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео ми будемо в'язати візерунок, який я використовувала для в'язання чоловічого пуловеру. Але я вважаю його універсальним і думаю, вам буде цікаво. Подивіться, як він виглядає в помаранчевому кольорі і от так само в білому кольорі. Також на каналі вийде відеоінструкція по в'язанню виробу, в якому я використовувала цей візеруночок. Тож я запрошую вас до перегляду. В'язати зразок ми будемо з Gazzal Baby Wool. Ось етикеточка в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Якщо комусь буде цікавий колір, колір вісімсот тридцять сім. Спиці я буду використовувати два з половиною. Але вважаю, що добре також цей візеруночок буде виглядати із різної пряжі, а також із міксу пряжі. Рапорт візерунку складає дванадцять петель на десять рядів. Але е, я буду набирати в два рази більше, просто для того, щоб вам показати цей візеруночок, щоб ну, краще ви могли його розгледіти. Тож, якщо дванадцять петель, то це п'ять лицьових і сім виворітних. І ось саме тут він буде закінчуватись. Але я набрала двадцять чотири петлі, дві петлі кромкових, тож всього двадцять шість петель, і будемо з вами в'язати. В схемі надані тільки лицьові ряди, в виворітних рядах візеруночок буде в'язатися за малюнком. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять шість петель на тридцять чотири ряди. Тож я запрошую вас пров'язати цей візеруночок разом зі мною. Петлі я набираю способом довгий хвіст. Ось початок ниточки. Я її ось так викладаю і починаємо набирати. Зразу у мене на спицях дві петлі і далі продовжуємо. Таким способом ми набираємо двадцять шість петель і зустрічаємось з вами. Перший ряд. Кромкова петля. Кромкову петлю ми знімаємо. Далі в'яжемо п'ять лицьових петель.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Далі ми дві петлі знімаємо і залишаємо, я знімаю ось на таку шпильку, я знімаю і залишаю їх за роботою. От так. Далі я пров'язую лицьову петлю з лівої спиці і потім дві петлі зі шпильки. Коли я в'яжу не на камеру, то я це роблю вже без шпильки. Але ж е, так хочу, може, для початківців показати, щоб це було більш зрозуміліше. І пров'язую дві петлі лицьовою з лівої спиці. Далі у нас лицьова петля. І наступні, і наступні три петлі також нам потрібно е, перекрестити. Ми знімаємо одну петлю і залишаємо її перед роботою. Далі пров'язуємо дві петлі лицьовими. Одна, друга. І лицьовою пров'яжемо петлю, яка на шпильки. Ми її знімаємо на ліву спицю і пров'язуємо. Так, ми пров'язали один рапорт, але я зараз пров'яжу іще один, п'ять лицьових і потім перехрещення вправо і вліво. І ми з вами зустрінемось. Я пров'язала перший ряд до кінця ряду. Кромкову петлю я пров'язала виворітною. Я завжди, коли ряд закінчую, то кромкові петлі пров'язую виворітними петлями. І далі ми починаємо в'язати другий ряд. Другий ряд ми в'яжемо петлі за малюночком. Тож спочатку кромкову петлю ми також знімаємо. І далі ви бачите, що у нас виворітні петлі. Виворітні петлі я пров'язую ось таким чином. Я зараз повільно спочатку покажу, а потім ви пров'яжете цей ряд до кінця. Ті петлі, які по лицю, в лицьовому ряду ми перекрещували направо та наліво, вони також будуть у виворітному ряду пров'язуватись виворітними петлями. І далі трошечки швидше я покажу, як я в'яжу виворітні.
Тож так ми дов'язуємо до кінця ряду. Зараз я дойду до кінця, покажу, як я пров'язую кромкову петлю останню, і потім вже не буду до цього фрагменту повертатися. Так, я підходжу до кромкової петлі, і ось вона кромкова, саме остання. Так само, як і всі виворітні петлі. Тож другий ряд я пров'язала. Третій ряд. Ви за схемою бачите, що третій ряд він пров'язується так само, як і перший. Тож початок ми пров'яжемо з вами разом. Першу петлю, це кромкова петля, ми її знімаємо. Далі пров'язуємо п'ять лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Далі ми дві петлі на шпильку знімаємо, залишаємо їх за роботою. Ой, вибачаюсь, трошечки зачепила телефон на штативі. Пров'язуємо лицьову петлю, лицьовою петлю з лівої спиці. Потім ми перезнімаємо зі шпильки петлі на ліву спицю. Так. І пров'язуємо ці дві петлі також лицьовими петлями. Ой, одна знялась. Так. Далі у нас лицьова петля. І наступні три петлі нам також потрібно перекрестити вліво тепер. Ми одну петлю знімаємо, залишаємо її перед роботою. Далі пров'язуємо дві петлі разом, лицьов, дві петлі просто лицьовими, не разом. І петлю з, зі шпильки пров'язуємо також лицьовою. Далі ми рапорт повторюємо п'ять лицьових, п'ять, дві петлі знімаємо, залишаємо за роботою. Трошки швидше зараз покажу. Пров'язуємо лицьовою петлю з лівої спиці, переснімаємо зі шпильки дві петлі на ліву спицю Ух ти. Так. І пров'язуємо ці дві петлі перезняті. Далі у нас лицьова петля. Одну петлю далі знімаємо і залишаємо її перед роботою, дві лицьових, петля з, зі шпильки пересняли на ліву спицю, також пров'язуємо лицьовою, і останню петлю кромкову пров'язуємо виворітною. Далі у нас четвертий ряд, я його не буду пров'язувати, бо він пров'язується так само, як і другий за малюночком. П'ятий ряд. Кромкова петля, ми її знімаємо. Далі ми в'яжемо п'ять виворітних петель. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. І далі сім лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так само ми пров'язуємо ряд до кінця. Спочатку п'ять виворітних і виворітних, і потім сім лицьових петель і кромкова петля. Я дов'язала п'ятий ряд до кінця, також пров'язала шостий ряд, шостий це був виворітний ряд, і петлі я в'язала там за малюночком. Далі ми переходимо до в'язання сьомого ряду. Якщо ви уважно подивитесь на схему, то ви побачите, що сьомий ряд в'яжеться так само, як п'ятий. Ну, ми разом з вами пров'яжемо, щоб було більш зрозуміло. Кромкову петлю ми знімаємо, п'ять петель в'яжемо виворітними спочатку. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Далі сім петель лицьовими. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Далі до кінця ряду також ви в'яжете п'ять виворітних, сім лицьових, кромкова петля. Шостий ряд ви в'яжете, я вибачаюсь, не шостий ряд, а восьмий ряд ви в'яжете петлі за малюночком, і ми з вами зустрінемось далі. Я пров'язала восьмий виворітний ряд, і далі ми з вами в'яжемо дев'ятий ряд. Дев'ятий також в'яжеться як п'ятий і як сьомий. Ну, ми з вами пров'яжемо. Кромкову, кромкову петлю ми знімаємо, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, сім лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Далі також ви пров'язуєте п'ять виворітних, сім лицьових, кромкову петлю. Десятий ряд ви в'яжете за малюночком, і ми з вами зустрінемось. Я пров'язала десять рядів візеруночку, але я хочу пров'язати іще десять, щоб вам більш е, зрозуміле, зрозуміліше було оце це перехрещення. Воно дуже цікаво виглядає, тому е, я зараз пров'яжу і знову до вас підключусь. А я до вас повернулась, я пров'язала іще десять рядів. Подивіться, як виглядає цей зразочок. Я провела вологотеплову обробку, він трошечки став рівніше. Мені подобається. І я думаю, якщо його спробувати зв'язати з пряжі трошки товще за метражем, то він також буде добре виглядати. Як в жіночих, як в дитячих, так і в чоловічих виробах. Тож в'яжіть і отримуйте задоволення. Я дякую вам за увагу, дякую за увагу до мого каналу, підписуйтесь, коментуйте. І наступне відео, я вважаю, буде відеоінструкція по в'язанню чоловічого пуловеру саме з цим візеруночком. Дякую всім за увагу ще раз і до нових зустрічей!